Takk fyrir að hlusta. Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін. І сьогодні я вам буду розповідати кумедні анекдоти. Щоб у вас була яскрава посмішка і гарний, гарний настрій. Зустрічаються два крадія. Мені так не щастить! Учора не вдалося найпростіше пограбування. Мабуть, погано підготувався. Та я три тижні підгодовував собаку в цьому будинку. Ну, то як? А так! Заліз до хати та наступив на хвіст кішці. <ріст> Лев та кролик заходять до ресторану. Кролик говорить: Я голодний. Дайте мені салату. Офіціант. А ваш друг не голодний? Якби він був голодний, я б тут не сидів. Хлопчик підходить до великого собаки та гладить його хвіст. Мама перелякано кричить: Що ти робиш? Він тебе вкусить. Що ти, мамо, з цього кінця вони не кусаються? Стара йде з коровою по тротуару, підходить поліцейський. Ви знаєте, що тротуар призначений тільки для пішоходів? А хіба моя корова їде на велосипеді? Дачник пішов порибалити, зустрів по дорозі селянина і питає: Чи можна в цьому ставку ловити рибу? Звичайно. Отже, якщо я спіймаю тут рибу, це не буде злочин. Ні, це буде чудо! Весняний сонячний день з-під землі виповзає черв'як. Поруч з'являється другий. Здравствуй, Васю! Я не Вася, я твоя попа. І від кого почув це жахливе слово? накинулась мама на сина. Від діда мороза, мамо, не може бути. Може, він сказав це, коли петько заліпив йому сніжкою в око. Мамо, а де я взявся? У гарбузах тато спіймав, а тато де взявся? Його бабуся теж у гарбузах спіймала, а тебе також у гарбузах спіймали? Та й мене так само. Ага, отже, тому а то у нас гарбузи такі потолочені, а бабуся казала, що то коза. Тітусю, <риклад> а правда, що на зло потрібно відповідати добром? Так, онучку, правда. «Тоді дай мені грошей на морозиво, я розбив твої окуляри. <риклад> Був пізній вечір, а Миколка все сидів та читав книжку. Лягай спати, бо пізно, нагадала мама. Ні, мамочко, я повинен обов'язково прочитати книжку сьогодні. Чому так спішиш? Тут на обкладинці написано книжка для дітей від шести до вісьми років, а мені завтра буде дев'ять. Чоловік прийшов з роботи і запитує жінку. А Миколка вже вдома? Вдома, вдома! Щось не видно. Як це не видно? Он підручники по підлозі розкидані і кішка під диван забігла. Мамо, мене собака хотів кусити, але передумав, говорить п'ятирічна Оксаночка. Чому передумав? А він згадав, що мене знає, бо учора на мене гавкав. А я йому відгавкувала. Якщо вам сподобалися мої анекдоти, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую!